Із 2 по 9 лютого Конструкторське бюро представляє новий танк 10 рівня. Це цікавий та незвичайний італійський хижак Ліон. Кількість танків обмежена. Тим, кому пощастить спіймати його раніше, Ліон буде надано з 3D-стилем «Мічений» та номером, унікальним для кожного екземпляра. Цей стиль відсилає до історії машини. Ліон створювався на базі «Леопарда 1» та помітно відрізнявся від попередника низкою поліпшень. Він не пішов у серію, але заклав основи майбутнього італійського танкобудування. 3D-стиль наближає вигляд Ліона до його ідейного спадкоємця, розробленого наприкінці 70-х років танка ОФ-40. У грі Ліон не просто освоїти. Натомість він має великий потенціал. Його можна порівняти як із Progetto 65, так і з Леопардом 1. Новий мисливець майже так само швидкий. Він одним з перших займає позицію, швидко міняє фланг та не залишає шансів жодній довгоногій газелі. Кути вертикального наведення дають можливість почуватися невимушено на рельєфі, а маска періодично тримає удар. Але все навколо маски – солодка булочка. Адже історія нашого героя не про броню. Вона про снайперську гармату з пристойною разовою шкодою, потужним пробиттям і, ясна річ, механізмом дозаряджання. 4 снаряди по 420 шкоди поспіль. Звучить. Але є нюанси. Перш за все, час перезаряджання. Довге перезаряджання всередині магазина не дає змоги діяти наскоком. З іншого боку, завдяки повільній стрільбі в барабанному режимі завжди є час вибрати кращу ціль. По-друге, час дозаряджання. Перші три снаряди працюють за принципом зворотного дозаряджання, як і СТ-3 з МЗ. Що менше снарядів у барабані, то швидше вони заряджаються. Тобто ви можете залюбки вистрілити тричі, не ризикуючи втратити ДПМ. Яка краса! Натомість останній четвертий снаряд заряджається аж 20 секунд. На це треба зважати в рандомних боях. У розпалі битви ви завжди матимете спокусу розрядити весь магазин заради шкоди. Але за це можна дорого заплатити. Пам'ятайте, що це справді резервний снаряд. У критичній ситуації він здатний врятувати вас. Не забувайте про нього, але використовуйте розумно. Наприклад, під кінець бою, коли перезаряджання вже неважливе.
Або для раптової дуелі. Броня Ліона не розрахована на раптові атаки. Та якщо вже так сталося, ось вам правильний рецепт дій. Не гайте часу і видавайте 3 снаряди за 9 секунд. Але бережіть резервний снаряд. 8 секунд заряджання набагато краще, ніж 20. Не панікувати. Просто дочекайтеся наступного дозаряджання. Коли шкоди завдано і супротивник шотний, можна добити фінальним снарядом. Ясна річ, всяке буває в рандомних боях, але Ліон потенційно може перестріляти багатьох. Навіть якщо не враховувати всіх переваг барабана, а розглядати Ліона як циклічний танк, то потенціал одного лише третього снаряду справді серйозний. Плюс маємо резервний снаряд у кишені. Такий вогневий потенціал має і недоліки. В Ліона гірша стабілізація, ніж у Леопарда і Проджето. Не просто сходу влучити в ціль. Швидкість руху назад теж не найкраща. Але ці недоліки можна подолати за допомогою обладнання. Перш за все обов'язковий стабілізатор. Далі в пріоритеті турбонагнітач та поліпшений приціл. Так ви посилите вогневу міць та мобільність. Друга збірка для гри з-за кущів. Стабілізатор, просвітлена оптика та малошумна система вихлопу. Вони допоможуть завдавати шкоди, лишаючись непоміченим. Ліон недаремно вважається снайперським середнім танком. У бою він мусить ретельно використовувати свій потенціал шкоди на середній або навіть великій відстані. Користуйтеся рельєфом місцевості. Комбінуйте режими стрільби. Перші три снаряди, потужний ДПМ, точність і альфу. Без ризику для вашої картонної шкурки. До того часу, поки ви не побачите свою здобич. Тоді лева не зупинить ніщо. Але врахуйте, кількість цих танків обмежена. Чи вдасться вам упіймати Ліона, залежить від вас. Як і в минулому запуску конструкторського бюро, ви можете зібрати танк, використовуючи бони, золото, кредити, вільний досвід і креслення. Щоб, напевне, отримати номерний танк, заздалегідь прикиньте комбінацію. Перевірити це можна в клієнті гри або в новинах на офіційному порталі. Якщо ви не встигнете зібрати все необхідне і отримати танк, вкладені ресурси автоматично повернуться на ваш рахунок. Із 2 по 9 лютого. Танк «Ліон». Конструкторське бюро The World of Tanks.